Вітаю, шановні глядачі, приємного перегляду. Ставте лайки, вподобайки, а нас чекає битва. Не забувайте за коментарики і підтримку каналу. Так, битва проти гіганта вогняного. Угу. А, о, вони хочуть накастувати собі а, ще один юніт в допомогу, щоб було повна пачка. Це малий людян... Ні, сніговий дух. Так, щось на зразок елементаля. Все, в них тепер шість юнітів максимально, в противника два собачки, теж духи і гігант. В битву, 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 давай. Ем, так, я в Age of Wonders три собі кастував цих от павучків, е, призивав для своїх драконійців. Це така раса людей-драконів. О, ну все, битва на кінець. От, покажуть. Е, <laughs> так, перший плюс в їхній рекламі оцій, це був показати бойовку. Бо, згадуючи реліз е, Вікторії три, о, дивись, собачки, бачите? Е, другого рівня собачки більші, ніж першого. Це, е, хоча і ті, і ті інфернальні пси, але другого рівня собаки здорові, і значить, відповідно, у них, від них чекати і шкоди більше. Е, так, воїни вперед. Е, от. Про що я? Так, про те, що мені нагадує поле бою. Е, значить, Вікторії третій його не показали, а тут, тут показали, і це круто. Е, що ще? Поле бою мені нагадує е, Warhammer. Поля бою настільного Warhammer сорок тисяч, Fantasy Battle, Skirmish отряд. От зараз скіл воїни включили, який е, ауру захисту навколо. Е, значить, і шамани також е, мають подібний скіл, разом вони створюють невеличку таку область з захистом для інших підрозділів. Бачите? І це круто. Оборона всіх юнітів, які стоять разом навколо, посилюється. Це класненько. Так. Що? Ага, наступний хід. От, е, противник йде вперед, але щось не дуже бачу сильно, собачки вперед прориваються, чекають противника. Вони застрягли на такому. Е, кастує льодяну труну. Е, це такий з дев'яносто відсотків шансом може заморозити юніт. І плюс десять шкоди. Для них буде плюс дванадцять е, льодом удару. І давай заморозить. Чи ні? Є.
Заморозка. Все, один противник е, застанений. Що далі? Е, так. А, у воїнів є спеціальний скіл, вон, удар щитом на четвірочку видно зараз. Е, він його застосує, щоб попробувати оглушити противника на один хід, щоб хід пропустив. Тільки, знаєте, я от, от чисто на таких велетнів, як оцей, ну, взагалі на таких юнітів, о, resistance, супротив від такого скіла. Серйозно, це було очікувано. І от відповідь, відповідь дає, як в героях, і решти. От, зразу відповідь тріс їх, так нехило він їх. Шамани підходять. Давайте шамани. І... А, він просто спочатку підводить юніти. Це як снігові духи і їхні оці стрільці. Метають списи, точніше. Сандерери. Джавеліни. Угу. Такс. Е, добре. Удар щитом не проканав. Е, <clears throat> що, будуть ще якісь заклинання? Ні, він пробує гіганта винести. Я в таких випадках е, намагаюся спочатку менші юніти, щоб вони не мішали е, битися з босом, типу. Бо тут це майже бос для мене такі юніти, як цей гігант. Тому я виношу всіх його посіпак спочатку, як вдається, а потім самого вже б'ю. Так, він щось буде кастувати. Там spell таке додаткова магія. І Vision of Victory, це бачення перемоги. Воно всім вдачу накастувало в радіусі одної клітинки. І тепер це збільшує їхній шанс на кріт. Ось, давайте, б'ють снігові духи. З критом б'ють, critical hit. І заморозили заодно противника. Класно. Оце круто застосування. Так. Що в нас далі? Будуть собачок виносити другого рівня, оцих здорових, що заморозені. А першого рівня отам позаду. Я не розумію, чому вони вперед так не перлися. Хоча, може, й не перлися якраз, щоб не відхопити. Як на мене, просто собаки би затримали все військо, і тоді гігант підійшов. Ну, не знаю. То вже противник тут. Е, так. І що, що ми... Ага. <clears throat> Defense mode. Бах! Йой! Йой-йой-йой-йой-йой. Ото удар. <clears throat> Аж земля тріснула. Візуальні ефекти класні. Е, так. Е, до речі, про ого, ще й собачки на фланг забігли, накусали трохи. Бачите, чим менше у вас юніт, в юніті, точніше, оцих ваших солдатиків, воїнів там чи інших, тим менший буде урон е, йти по противнику. Тому треба або їх підлікувати, або що. Е, от. Так само в противника, до речі, якщо ви йому зменшите кількість Тих, хто буде по вас бити, то і урон прилетить менший. Е, ну, на жаль, по-моєму, в цих во не працює це на гігантів всяких. Ще треба провірити в грі. Тож, запис геймплею від розробників. Давайте, давайте, бийте тих собак, які заважають. Він хоче вдарити цими сніговими. Правильно. Ну, удар. А, вони три рази б'ють. Раз, два, три. Все, по шістнадцять і собачки інфернальні загнулися. А тепер вільні, значить, стрільці і будуть метати, так? десять, критичний. Але помаленьку шкоду наносять. От, а ці стоять задалеко і не на лінії вогню знаходиться гігант. Ну, якщо подивитися з їхньої точки зору, то перед ними стоять шамани, а там ще кусок скелі гіганта заступає. Для луків, може, то і не була проблема насправді, а от для е, списів... Так, все, собачки загнулись. Ні, ще одна вижила. О, що далі придумають? Кастуємо. Ага, походу кастують лікування. Туду. Є. Регенерація. Правильно, причому масово, класно, шамани так е, бахнули е, масовий хіл. О, тепер, е, дивіться. Добивають. Ні, не добили. Ні, добили, добили таке. От. Е, все, місце звільнене, тепер гіганта. Оба! Це, а це в нас ці духи лави, до речі, стоять позаду гіганта. Зараз ще він при... Ти диш, і все. Двоє залишилось, так? Е, малі духи лави. Ось. А, це їхня мораль, до речі, вона в них дуже низька. Е, і від тої моралі, значить, е, залежить, вони можуть втікти взагалі з поля бою, а можуть передумати діяти, що-небудь робити. Е, до речі, якщо у вас теж буде мораль низька, то можуть е, побігти з поля бою. Вона залежить від чого? От було показано, що це через те, що дуже великі втрати в противника, два, два отряди загинуло, загинули юніти, так, і мораль падає в противника. Гоба! Він спеціально духами призваними сніговими духами атакнув, щоб відповідь прийшла саме по духах, а не по воїнах. Бо воїни не, не переживуть. А тепер, що, що він робить? Канібалізм застосовує на своїх же ж е, призваних льодяних духах. Правда, а, плюс п'ятнадцять від хіла дало. Ну, таке слабуватий відхил, але трошки є. Щось, щось та й змогло. Надгризли своїх, бо, бо канібали. Так, тепер шамани добре прилетіло. Гіганту вже потрошку гіганта починають розбирати. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Але цей гігант добивають. Так.
Добре, за мораль вам сказав, що це впливає на полі бою, і чим більше втрати, до речі, кількості юнітів, тим більше падає мораль. О! Тепер ще й ці б'ють, в них, то, здається, ще й удар холодом або заморожена зброя, але в того резистанс, тобто супротив. Так, а оці юніти не можуть битися, він так розташував їх, що вони мусять обходити. Вирішив напасти з флангу, так і з тилу. І пощастило, що він по снігових, щоб добити їх. Втратив лише цих от. О, і зараз духи лави. Ледь не добили воїнів. Так. Він би посунувся шаманами чи ким, і там ті б змогли атакувати. Але ладно, він, він в обхід пішов. Зараз е, ці списоносці в атаку, причому вони вб'ють духів. Зразу вб'ють. Е, раз і два. Все. Духи закінчились. Може тому, що в того льодяна зброя, і вона ефективно якось проти вогню діє, воно вогняні духи не, не пережили удару. Так, добивають гіганта. Ну все, лишилося йому трішечки. І гайки. А, до речі, так, все. Перемога. От, всім дякую, хто дивився. Ворог переможений. І зустрінемось. До зустрічі, до побачення.